Доброго дня. Таке питання до столярів. Отакий клей купив 4D Hercul, вроді чи Hercul називається. Значить, пів літри коштує 220 гривень. Пишуть, що 4D. Не знаю, як він буде, але хочу протестувати. Значить, беру дві дощечки і спробую їх склеїти і залишити на сутки. Клей, значить, кольору він, якщо видно, не видно. Такий у нього колір. Прозрачний якийсь. Значить, беру дві дощечки, намастив і спробую зараз їх склеїти. Для того, щоб зібрати ці дві дощечки до кучі, не використовувати струбцину, я спробую зібрати їх саморезом. Значить, візьму саморез і імітація струбцини. Все, соединив таким чином. Воно получилось плотно прижате саморезом. І це оставляю на тест до завтра. І ще в мене є отакий фасад, я зробив, але він не склеєний. Теж зараз я хочу протестувати. Це фасад пробний, він нікуди не йде, але я хочу спробувати його склеїти іменно оцим новим якимось клеєм, який я ще не брав. І теж завтра скажу вам, який результат. Розбираємо, промастюємо. Якщо хтось користувався, напишіть в коментарях, як цей клей себе поводить. Пишуть, що 4D. Фільонки я не мажу, мажу тільки оці стояві. І, мабуть, зажму струбцину його. Так, поразмазую поки. Все. І зажимаємо у струбцинку. Беремо струбцинку. Так, есть. Тепер вирівняємо 45 градусів, 90 градусів, щоб у нас було з усіх боків.
Ну все. Отак я її зажав. І теж буду тестувати до завтрашнього дня. І завтра зніму відео, розкажу, які враження в мене від цього клею. Якось так.